Добрий день! Сьогодні ми з вами будемо писати детальний переказ публіцистичного тексту. Давайте згадаємо, яку нам послідовність потрібно дотримуватись, щоб написати гарно наш публіцистичний текст. Тож, перше, що ми робимо, це прослуховуємо текст. Далі визначаємо тему та ідею. Добираємо заголовок, складаємо план, повторно прослуховуємо текст і тільки після цього ми приступаємо вами до написання переказу. Отже, слухаємо текст. Світ великий, історія його не менша. Ми вивчаємо історію різних держав. Проте, яку б країну не вивчали, які б захоплюючі історії події не відкривалися перед нами, повинні пам'ятати завжди про історію свого народу, своєї землі, на якій ми живемо. Пам'ять – одна з найважливіших властивостей людини. Так, як не можна забувати власного батька і матір, бо вони дали нам життя, дім, у якому народився і виріс, так не можна забувати свій народ та його історію. Ми – частинка народу. Без всіх нас немає ні народу, ні історії. Так як не можна забувати своїх рідних, близьких ні на хвилину радості, ні в години печалі, так не можна забувати нашої землі, бо це першооснова. З неї ми вийшли, до неї і прийдемо. Люди не є людьми, якщо вони не мають ні мови, ні пам'яті, ні землі, ні роду. Пам'ятаємо про це. Ми не знаємо, що принесе нам завтрашній день. Людина завжди жила і живе вірою та надією на краще. Але пам'ятаємо, що ніщо не приходить само собою, як і не змінюється без людини. Щоб жити краще, потрібно краще працювати. Це стосується всіх – мене, батьків, друзів, сусідів. Людська праця потребує знань. Знання здобуваються в навчанні. Вчимось. Зробімо так, щоб день сьогоднішній став гордістю для майбутнього. Це весь текст. Зараз ми з вами будемо визначати тему та ідею. Нагадую, тема – це те, про що текст, ідея – це чого б вас цей текст міг навчити. Запишіть, будь ласка, в зошити тему та ідею. Далі прослухайте ще разок текст і напишіть заголовок, той, який, на вашу думку, повинен підходити до цього тексту. Що ж стосується плану. План ми будемо складати простий. У цьому тексті 5 абзаців, з яких ви можете взяти мікротеми. До кожна мікротема це і буде пункт плану. Орієнтовний план я вам подаю.
Пам'ять про історію свого народу. Це була розповідь першого абзацу. Другий і третій об'єднали історична пам'ять. Третє. Люди не є людьми без мови, пам'яті, без землі і роду. І останнє важлива роль праці. Це орієнтовний план. Ви можете його змінити. Прослухайте, будь ласка, ще раз текст і після цього переходьте до написання переказу. Бажаю вам гарного написання!